Всім привіт! Сьогодні я знімаю незвичне для себе відео. Я захотіла створити персонажа, а саме підлітка, але я хочу створити персонажа з модами, CC контентом, тому що я сьогодні цілий день закачувала щось нове, чистила свою папку модів і вирішила спробувати створити дуже прикольного персонажа. Наприклад, я не створювала таких персонажів, дуже таких пропрацьованих, а саме у мене ніколи не було скінтонів, я ніколи не фанатіла від того, щоб обирати різні зачіски на кожен образ новий, носочки, там, нігтики розфарбовувати по-різному. Це мені завжди було дуже лінь. Все, на що мене вистачало, це обрати зачіску і якийсь прикольний образ. Але сьогодні я вирішила прям пропрацювати ці образи. Це для мене щось нове та цікаве. Я накачала собі скінтонів, з якими я не вмію працювати, тому буду розбиратися разом з вами. Ну що, поїхали? І так, давайте почнемо з того, що це в нас підліток, як я вже сказала, чи не сказала, я вже не пам'ятаю. І оберемо для неї ім'я. Надто довге, не подобається. Так мою подружку звати, а я не називаю сім'ю, в якій в мене з ким-то асоціюється. Це прикольне ім'я. Давайте таке залишимо. І прізвище... Пусть буде Еванс, Adriana Еванс. Я ще не визначилась, який в неї буде колір волосся. Я розхожусь між чорним та білим. Тому ось так поки що. Тому давайте зробимо їй поки що обличчя. Вушка, наприклад, мені дуже подобається. Я люблю, коли трішечки стирчать. Носик теж мені подобається, якщо дивитись ось так от. А якщо збоку, мені здається, треба трішечки ось так от зробити. Так, все, супер, мені подобається. І я думаю, що ми зробимо трішечки ось так, а ну покажись. Ну, як ви зрозуміли, я вже почала редагувати <laughs> зовнішність. Ось так от мені подобається. Такий він, як будто трішечки з горбинкою. Щічки треба трішечки зменшити. Я люблю, коли пухкі щічки, але зараз щось у нас занадто. В цілому мені подобається ця дівчина. Я обожнюю ось такі губки робити, але ми зробимо їх не такими усміхненими, тому що це ж все-таки підліток, вони постійно чимось незадоволені. Тому ось так от трішечки пухліше, тому що я дуже люблю пухлі губки. Оченята, в принципі, мені вони подобаються. Я б їх трішечки збільшила, ось так от, і зробила не такими прощуреними. А ось зверху трішечки такими пофігістичними. <laughs> Я не знаю, можна таке казати чи ні, але як підліток вони такі З таким поглядом, мені здається. Трішечки ось так от витягнемо. Ну все, мені дуже подобається. Сподіваюсь, вам теж. Тепер у нас брови. Я люблю ось такі брови дуже-дуже, але з ними є проблема. Так, брови повинні починатися з куточків ока. Щось вони якісь неровні. Я люблю дуже сильно ці брови, тому що вони схожі на більш справжні, але в них колір важко підібрати, дуже важко підібрати до того, який в нас буде на голові. У мене з цим постійно проблема. Так, пусть поки що залишаються отакі. Хочу їх трішечки якби то опустити. Ось, отак от мені здається дуже гарно. Я думаю, що тут ми, в принципі, закінчили особливості шкіри. Так, а ще треба вії зробити. Ось якийсь такий. Мені здається, він якийсь затемний. Кажу, ніколи не працювала з скінтоном, тому це мій <laughs> перший раз. Вирішила спробувати і зрозуміти, чому його всі так люблять. Ну, щось мені так не дуже подобається. Мені наче подобається більше без скінтону, я не знаю. Але це ми запам'ятаємо. У мене щось таке тут ще є. Ой, тут такі мішечки мені подобаються, тому що це якось про недосипи, а це схоже на підлітків. Давайте спробуємо підібрати їй вії. Це занадто, ось можна щось типу такого. Але якісь вони тут на рівні, як будто вигнуті в іншу сторону. Взагалі в мене є вії, які мені дуже сильно подобаються. Вони знаходяться в окулярах. Ой, які окуляри. Новенькі. Дуже подобаються. У мене є ось такі вії, які мені подобаються, але не ці. Зараз, зараз. Не такі сильні. Ось такі. Коричневі і не дуже густі, натуральні. Дуже мені подобаються ці вії. І також в мене є ще один фаворит, це ось такі вії. Це взагалі мій найулюбленіше. Тут мені подобаються взагалі усі варіанти. Просто всі. Ось такі я обираю, коли нібито без макіяжу там, і вони не нафарбовані. А ось такі якісь із цих більш сильних я вибираю, коли як будто намалювали вії і зробили ось такий ефект. Я думаю, що підлітки більше ось такий ефект будуть любити, а це варіант начебто більш для дорослих, хоча навіть не знаю. Ну, гаразд, давайте ось такі виберемо. Тепер в нас волосся. Важкий вибір, дуже багато зачісок, дуже багато нових. Ось, наприклад, ця. Мені дуже вона подобається, але я так і не розумію, який я хочу колір її волосся. Чорний дуже гарно виглядає. Та цей також гарно виглядає. Ось цей люблю. Ой, коричневий також красивий. Мені дуже подобається зачіска, як для підлітка. А ось ще така в мене є. Теж дуже класна, така прикольна. Прям така дівчинка, яка йде зараз у школу. Я думаю, що її теж ми використаємо. От мені постійно оце важко визначитись. Чи чорний його робити, чи білий. Так, все, гаразд, буде чорний.
Все, визначились. Дуже швидко. Тому що на цьому затягувати я взагалі не хочу. Мені здається, що вона у нас буде дуже прикольна. Дівчинка така яскрава. Ну, це визначилось точно. Мені дуже подобається. Подивіться, яка вона гарнюня. Пропоную переходити до тіла. У мене є фігури різні, які ми можемо обрати. О, давайте ось таку оберемо. Наче така ось трішечки тут плечі зменшити. І наче така фігурка, якби то прикольна. Трішечки попочку. Ось так от додамо сутулості. Підлітки сутуляться, вони не слідкують за своїм здоров'ям. Не дуже ще розумію, що вона буде любити, чим займатися, але я думаю, що ми по одягу це зрозуміємо. Хоча я можу уявити, що вона така дуже стильна дівчина, але заняття в неї буде не стильне. О, я нещодавно робила квартирку, в якій зробила куточок для в'язання, і я думаю, що можна якраз її туди заселити, і вона буде любити в'язати, грати на гітарі, там стоїть гітара, але вона буде дуже така стильна дівчинка. Ось, наприклад, дивіться, яка в мене кофтинка нова. Ну, дуже їй пасує. Давайте їй зробимо сережки. Давайте ось такі, мої найулюбленіші. Вони в мене є у реальному житті. Ось такі дві сережки. А ще я забула додати родимки. Мені здається, отак ідеально. І не занадто, і дуже гарно виглядає. Фарбуватися, думаю, ми будемо потім, а ще нам же ж треба брівки темніші зробити. Вона ж все ж таки чорненька у нас. Хоча зараз модно робити світліші брови. Загалом так пасує. Ну що, нарешті переходимо до одягу. Дивіться, які гарні штани. <laughs> У них така дубка велика. <laughs> Дуже смішно виглядає. Це взагалі моя любов. Це мій favorite. Ці мені ще подобаються. Давайте ось ці. А ви подивіться на ось ці. Ну як вам? <laughs> Так. Я думаю, що ми оберемо ось ці, але давайте інший колір. Ось, наприклад, такі. Мені здається, їй пасує такий колір. Або світленькі ось такі. Так, я, мабуть, хочу ось такі. Ось прикольна майка, мені здається, вона класно виглядає. Колір можна ось такий чорний обрати. Якась дівчинка Wednesday, мені так здається. Мені здається, це виглядає класно. Ну, ось, в принципі, така кофтинка непогана. Ми зараз подивимося, яке взуття ми можемо їй підібрати. Все! Я знаю, що ми обираємо. Ми обираємо... Ага, вони багують. Обрала, блін. Ех, от би хтось тут зі мною був, щоб мені допомогти. Це взагалі саме топове взуття. У мене такі є у реальному житті. І це, я просто можу сказати, краще взуття. Ці уги.
Це просто щось. А може дійсно якийсь такий колір обрати? Ой, дивіться, в мене є ще ось така курточка. Мені здається, вона їй більше пасує. Хоча ні, все ж таки ця краще. Мейкап. Що ми будемо робити? Звичайно, що в першу чергу я обов'язково роблю щічки рожеві. Для мене це просто ну вау. Але які? Що в нас тут з помадою? Я взагалі обираю якийсь такий блиск. Мені здається, ось так гарно, наче дійсно просто блиск. Можна спробувати якусь. Взагалі я не дуже люблю так фарбувати, але мені здається, що їй підійде щось таке. Ой, дивіться, як гарно. Не яскраво і дуже гарно. Але в мене є ще ось такі. Ой, ну мені здається, що це краще підходить для підлітка. Ви ж пам'ятаєте, що вона підліток? І може любити яскравий макіяж, але я б все ж таки зробила їх коричневими. Ось так от, мені здається, буде дуже класно. Дивіться, що є білі, теж гарно виглядають, але ми оставимо коричневі. Ну, мені подобається, слухайте. Ну, прикольно. І, звичайно, що обов'язково ми їй зробимо нігтики. Раз, давайте зробимо її просто чорні, а там вже подивимось. Ну що, перший образ у нас завершений, подивіться, як гарно вийшла. Давайте ще зробимо їй якийсь більш шкільний образ. Ми ж пам'ятаємо, що вона досі у школу ходить. Ось така юбка чорна. Ось такий я бачила лук у дівчинки на якихось фотографіях. Ну, прикольно виглядало, але мені здається, що юбка завелика, зависока. Я б її трішечки нижче зробила. Ще у нас якась отакий гольф якийсь є. А ну, якщо ми оце знімемо, а якщо якусь таку майку одягнути? Мені здається, мені ця юбка не подобається. Що ж обрати? Як важко. А нормально, якщо вона в шортах прийде у школу? Мені здається, мене вигнали зі школи, якщо б я прийшла у шортах. Але це Sims, в принципі, ми самі собі тут хазяїва. Та й взагалі, наскільки я знаю, в Америці діти ходять у чому хочуть. Ой, прикольно виглядає. Що ми взуємо? Кеди? Ну, знаєте, а непоганий образ виходить. Мені подобається щось таке прикольне, що дуже асоціюється в мене з підлітком. Давайте ще третій образ. Який же нам образ зробити? Може, для якоїсь теплої пори року? Дуже класні, може їх використати. Ой, ні, знаєте що, я хочу ось такі капці вибрати. Так, я візьму ось такі. Ось, мені здається, гарно виглядає. Я люблю, щоб ось так от було. Або... А, ну тут нема якогось такого білого. А ну, в мене ще є шорти якісь. Ось такі є. Ось типу такого кольору я взяла, але вони начебто сюди не пасують. Теж можна ось таку коричневу обрати або бежеву. Ну, непогано виглядає, слухайте, ну непогано. Пробуємо носки одягнути.
А дивіться, як з носками прикольно. Слухайте, ну взагалі мені ось так очі подобалось. Можна якось так от залишити, теж прикольний образ виходить. Що, знову такі шорти одягати? Ну, вони більше все підходять. Ось вони класно виглядають. А тут давайте ми заберемо її стрілочки, можна тіні спробувати якісь зробити. О, цей гарний. Якщо ось так от зробити, начебто вона просто якісь блискітки нанесла, як я постійно так робила. І досі іноді роблю собі такі блискітки. А можливо, ми змінимо їй зачіску сюди, давайте. Що б там мені подобалось, я вже не пам'ятаю. Ось така наче, але вона... Ні, це не сюди. Ми використаємо цю зачіску на інший. Ой, дивіться, як пасує сюди. Ні, ну слухайте, прикольно. Ну і хай там довше волосся, ніж потрібно, ну нічого. Можна уявити, що вона вплела собі довжину туди, як так часто роблять дівчатка. Але не знаю, не здається, що у неї якісь однотонні наряди. Все ж таки четвертий зробимо, і він буде якийсь яскравий. Де використовуємо, яку я хотіла. Де вона? Ось. Хочеться якийсь такий ось образ їй зробити. Тіні ми залишимо, а ось губи ми змінимо, тому що я хочу якийсь яскравий образ для неї зробити. Якусь таку помаду їй зробимо. Ось, ну ви подивіться, вже інша людина. Сережки, я думаю, зміню, тому що якось наляпісто виходить. Чи ось такі сердечка. Так, сердечка, мені здається, класно виглядають. Ой, можливо, ось таку кофтинку я ще й ні разу не використовувала. Ой, давайте ось таку. Можливо, такі штанці обрати. О, а що, якщо ось такі кросівки? Така стильна дівчинка у нас вийшла. Так, ну я тут трішечки поколупалася, дуже довго я шукала те, що потрібно. І мені здається, що краще, ніж оцю кофтинку, вже нічого не буде. Тут в неї заколочки під колір светрику та заколочка під колір штанців, тому мені здається, що виглядає дуже прикольно і класно. Я пропоную переходити до іншого. Ой, як у нас тут все <laughs> запущено! Я думаю, що така зачіска, скоріш за все, не підходить до офіційного вбрання. Тому давайте оберемо іншу. О, а можливо, ось таку зачіску? Щось ще подивимось. О, а давайте таку зачіску візьмемо. Так, я гадаю, що ця буде ідеально підходити. Макіяж ми оберемо потім, а зараз ми будемо обирати їй одяг. Я гадаю, що вона могла одягнути якусь таку юбку і, можливо, якийсь довгий светрик, допустимо, ось такий. Ще в мене є ось такі штанці, але начебто вони якось не дуже виглядають. А якщо змінити верх, все одно якось дивно, чи мені так здається, я не знаю. Ну така собі юбка, чи то вже кофта не підходить. Дуже важко якось оприділитись. Я що вам тут, стиліст? Я не ношу юбки у реальному житті, тому мені важко їх компонувати з одягом. Якщо прикрити верх і подивитись тільки на юбку з цими підборами, то виглядає дуже прикольно. Ну так, для підлітка. Тому можна обрати інший верх. О, а так от вже мені здається прикольно. Звичайно, що ми робимо нігті.
Це обов'язково. Без цього образ не завершений. А, сережки ж треба одягнути. Та вії теж. Такі якісь у нас там були? Так, такі. І нарешті макіяж. Я думаю, що ми могли б зробити таку стрілочку, як ми робили. Дуже гарно виглядає, якось до образу дуже пасує. Ну, я вважаю, що образ вийшов просто вау. Так це ще ми макіяж не завершили. Ось зараз ми оберемо рум'яшки, помаду, можна ось таку якусь, але колір більш такий дівчачий. Це, мені здається, ідеально. Ну, гарно, гарно в нас вийшла. Наступний образ у нас буде спорт. Що б вона могла собі зробити? Можливо, якусь таку зачіску. Там трішечки дірочка, але нічого страшного, мені дуже подобається ця зачіска для неї. Було б гарно, якщо б була якась пов'язочка чи щось типу такого, а у нас такого нема. Ну, типу такого можна було б вдягнути. Але якось воно дивно. Хоча поки що залишимо ось таку кепочку, потім подумаємо, чи колір змінити, чи прибрати. Я пропоную обирати знизу. Я хочу ось такі велосипедки, тому що вони в мене новенькі. Я ще їх нікому не вдягала, але який колір? Ось чому питання. Може, фіолетовий? Я люблю фіолетовий. О, дивіться. Мені подобається, що вони такі з якимись полосочками. Але не на всіх видно ці полосочки. Можливо, ось такий колір. Наверх можна одягнути чи майку якусь. Хоча мені здається, це дуже відкрита майка для спорту, все вивалиться. А може, щось типу такого? Ой, ну прикольно виглядає, слухайте. Тепер шкарпеточки, білі, звичайно що. І можна якісь кеди, можливо, такі. Мені здається, що вони не для спорту, але виглядають прикольно. Звичайно, що манікюр. Можна ось такі вії, типу вона не нафарбована. Макіяж я не роблю, але я роблю рум'янець, щоб здавалося, що вона бігає, потіє та їй жарко. І губи, можливо, намазати ось так трішки, тому що я, наприклад, постійно мажу губи блиском, неважливо, то спорт чи не спорт. О, наступне моє улюблене насправді. Я обожнюю образи оці для сну, тому що вони такі домашні, і так як часто Сім знаходиться вдома, то ці образи я бачу постійно і їх хочеться змінювати. Можливо, ми зробимо два, але ще не точно. Взагалі не рекомендують спати з розпущеним волоссям, тому вона могла б його заплітати якось отак от, наприклад. Бо я думаю, така косичка. Зробимо вії, такі, як буде не нафарбовані. Чому б вона могла ходити по дому? Я думаю, що, можливо, якісь отакі трусики, можливо, чорні. А наверх, можливо, якусь таку кофтинку. Загалом я постійно ось таку обираю, оцю люблю. Але я думаю, що і класно підійде ось така якась. Можемо ось такі носки їй взути. Давайте ще один образ зробимо, можливо, більш тепліший. Є ось такі штанці в мене. І до них, до речі, буде прикольно пасувати ця кофтинка в іншому кольорі.
Ось цьому. Хоча колір не дуже підходить. Ще ось таку кофтину люблю обирати, щоб по дому ходити. О, я думаю, такий, але штанці, наприклад, можна змінити на інший. О, мені здається, фіолетовий гарно пасує. Далі в нас вбрання. Це для вечірок. Дівчинка-підліток буде вдягати щось таке, ну типу вау. Ось ці джинсові боти дуже прикольні, я думаю. Можливо, якісь такі взула би. Раз, давайте подивимось, що взагалі в нас є. Так, кофтинка. Яку ж ми могли би одягнути кофтинку? Хочеться якусь яскраву, так як це свято якесь буде. Можливо, вечірка, можливо, якийсь такий корсет, але яскравий. Хочеться чогось синього. Такий корсет або ось така синя кофтинка. Поки що на корсеті залишимось і підберемо низ. Я думаю, що вона могла б одягнути якісь, типу, ось таких штанців. А що якщо туфлі зробити теж синіми? Тут такого кольору нема, але джинси все одно чорні. Ну круто ж. Давайте спробуємо підібрати зачіску, можливо, таку залишимо, а можливо, якусь іншу. Ну, мені здається, вона могла б собі щось типу такої зачіски обрати. Зробимо їй мейкап. Тут все в мене по стандарту. Я підібрала для себе те, що мені подобається постійно, тому ось так і обираю. Я думаю, чогось не хватає, а тут нема сережок та війок. Ну подивіться, яка красуня, але начебто на шиї чогось не вистачає. Що в нас тут є? Можливо, ось такий кулон. Прикольно виглядає. О, подивіться, є щось типу такого. От прибрати б то, що на шиї якийсь ошийник. І залишити оці було б просто супер. Слухайте, а прикольно виглядає ось цей ключ. Мені здається, так. Але тепер мені не подобається взуття. Ну, слухайте, просто вау! Як на мене, то образ вийшов дуже крутий. Хочу додати, звичайно, що нігтики, але ми уявимо, що на свято вона зробила собі якісь отакі. Ой, слухайте, а можна ж сині? Покажись. Ні, ну класно. Чи може це якось не для неї оці нігті? Давайте все ж таки зробимо чисто чорні. Ось, ну це більше на неї схоже. Ні, ну гарний образ. Наступне в нас це купальник. Ой, який в тебе купальник, просто вау. Зачіску ми залишаємо цю. І в мене десь були купальники. Ой, я так обожнюю цей, не знаю, мені чомусь так подобається, можливо, такий залишимо. Можна зробити ось так от, без спіднички. Є ще ось такі варіанти. Можливо, якось отак. Оцей мені сподобався. І також оцей начебто. Якось прикольно виглядає кольори. Чомусь асоціація з водою. <laughs> Гаряча та холодна. Але прикольно. Можливо, окуляри якісь одягнути. Як гадаєте? Ой, ну слухайте, ну класно. Ось і новенькі окуляри використали. Теж легенький макіяж зробимо такий, щоб Рум'яна були і губки трішечки. Ось так от трішки яскравіше візьмемо помаду на цей раз. Ну, слухайте, прикольно, мені подобається цей образ. Далі в нас спекотна погода, і тут я теж хочу якісь окуляри одягнути. Тому вії в нас просто йдуть на другий план. Якийсь такий в мене ще костюмчик є. Але теж як будто для дорослого. А оце більше для підлітка. Давайте поки що обув одягнемо, а там подивимось. Хочеться чогось такого. Якось це мені більш подобається. Ой, на літо можна щось і пояскравіше зробити. О, давайте ось такі. Ой, мені здається, оці прикольні. Можливо, носки. Не знаю, чи то мені цей комбінезон не подобається, чи що. Але він начебто гарний. Я постійно йому даю шанс. Але в останню мить постійно його знімаю. Тому тут сьогодні я його принципово не буду знімати. Хочу дати йому шанс. А, я ж хотіла окуляри. Що думаєте? Ну, начебто прикольно. І на голову можна одягнути щось, не знаю що, але думаю, щось можна одягнути. Прикольна така панамка. Напоминає рибацьку, але в образі гарно виглядає. Не дуже мені подобається, начебто вона якось так зроблена, що ось тут сильно високо. Оберемо декілька. А тут я одразу хочу обрати кепку якусь, можливо, коричневу. Ось мені оця подобається. На низ я хочу, дуже хочу нарешті одягнути шорти свої улюблені. Оці колір. Напевно, чорний, можна коричневий. Що ми на ноги одягнемо? Такі, начебто, як будто як шорти коричневі. Є ще ось такі. Ой, а мені здається, ці дуже класно дивляться. Ой, нарешті, мені здається, прийшла черга цієї кофтини. Ну і що, що вона з довгими руками? Десь я маю її використати. Взагалі, можна було б такий варіант вибрати. Це явно от як похід йде. Але мені так хочеться цей світер одягнути. Тому я його залишу, якщо що, потім перевдягну. Але знаєте що? Можливо, окуляри інші зробити. Ну, що я можу запропонувати сюди? Оці, мені здається, вообще дуже гарно залетіли. Ось такі просто ідеально. Ще губи хочу зробити не такі рожеві. Отак от взагалі супер. Так, я думаю, що можна ось такі голубі шорти. Ну просто вау. І щось довге. Я б така, щоб обрати якусь довгу футболку, але в мене такого нема, а та, що була, вона багує. Так, ну мені ось такий сподобався. Блін, ну чому? Чому ти так погано виглядаєш? Я начебто визначилась, а мені все зіпсувало. Зараз взагалі одягну ось таку піжамну рубаху. Взагалі це піжама. Але як на мене, то вона класно виглядає і навіть нічого не багує. Мені точно обув тут не подобається. Це ж таки не їх час зараз. Боже, ну мені б такий гардероб, як в неї. Можливо, їх зробити темнішими. Як рубашка дивно виглядає збоку. Так, ну так прикольно, але на голові я б брала цю кепку. Чи такий капелюх? Ой, такий капелюх прикольно, слухайте. Тепер мені шорти хочеться змінити на інший колір. Як мені важко просто в цьому житті визначитись. Все.
Я визначилась. Отак от, ну просто вау. Так, ну тепер зима. Тут, в принципі, все просто. Ми підбираємо куртку, а до неї вже низ. Хоча це я зараз так кажу, що все просто. Блін, ну прикольна куртка. Ой, цей гарний. Ой, а що якщо такі штанці? Взуття підберемо. А з взуття я думаю, що їй гарно пасують ось ці ботиночки. Звичайно, обираємо нігтики і переходимо до верхньої частини, де я хочу одіти їй капелюх. У мене є ось така з вушками, мені здається, що її стилю вона підходить класно. Обов'язково в нас тут сережки і, звичайно, що вії. Ой, а прикольно її з окулярами такими. Я думаю, що це вже вписалось в її образ просто ідеально. Такий гарний блиск. Вау, мені дуже подобається. Можна ввімкнути наше перше вбрання і зробити свій підсумок. Походку я вважаю, що можна і таку залишити, або, типу, вона ось така от дівчинка. Хоча мені здається, що їй більше пасує все ж таки ось така проста. По голосу. Мені здається, що в неї повинен бути якийсь такий хрипкий, їй дуже підходить. Яка в неї буде мета? Повелителька пряжі, як тут написано. У цієї симки пряжа замість жил, вона ні перед чим не зупиниться в прагненні створити ідеальний в'язальний виріб. Ось, я думаю, їй підходить. І в неї буде характер. Я думаю, що вона буде така інфантильна, нібито дитина. І при цьому вона буде, можливо, самовпевнена, така сама по собі. Ще їй підійшло би, що вона одиначка, я думаю, тому що вона така вся в собі, в своїй квартирці, сидить, працює, але дуже стильна. Ну що, ось ми з вами і створили ось таку красуню. Я вважаю, що дуже класно вдалося мені це зробити, і я б такою дівчинкою залюбки пограла би. Можливо, я додам її у свою вітку династії, і вона буде якимось там персонажем. Ще я б, знаєте, що хотіла обрати? Заняття, які їй подобаються. Наприклад, в'язання, звичайно, що їй подобається. А ось, наприклад, готувати, я вважаю, що вона не любить. Типу така, ну, не дуже. Це мені подобається. Ще я думаю, що вона могла любити діджейство. Така ось прикольна стильна штучка, якій подобається діджейство, але, ну, вона, знаєте, така дівчина, творча дівчина, яка любить все, що пов'язано з творчістю, але не любить все, що пов'язано з хатніми справами. Я думаю, що вона буде любити фотографію, тому що вона буде фотографувати свої вироби, себе. Якщо б тут ще було любить гарно вдягатися, стиль, речі і таке інше, то воно б їй дуже підійшло, тому що вона явно стильна штучка. Що ми ще можемо обрати. Наприклад, їй можуть подобатись люди, які люблять сидіти вдома. Егоїсти явно не подобаються, це просто про неї. Поки що ось так от. Поки що я не до кінця її розкрила особистість, тому поки що буде на цьому етапі. Ну що, ми обрали все, що тільки вже можна, і я вважаю, що можна завершувати. Я задоволена своїм результатом. Сподіваюсь, вам теж буде цікаво. Я обожнюю дивитись такі відео, тому що я можу взяти на замітку собі якісь речі, якісь моди, подивитись, як можна вдягнути свого сіма, що можна йому зробити, який макіяж, яку зачіску, та цим вдохновитися. Тому я сама люблю такі відео, сподіваюсь, вам теж сподобається і ви щось з цього винесете для себе. Та на цьому все. Всім пока-пока!